Світився у шоу «Голос діти», «Голос країни» та дитяча версія. Є три надзвичайно запальних дівчинки, котрі так само підкорили журі, які теж радо відгукнулися, щоб сьогодні приїхати сюди і потішити вас своїм виступом. Щоправда, на сцені «Голосу діти» ви могли знати їх як Тріо SMILE, але зараз з аматорів вони перейшли в професіонали, зробили ребрендінг, поміняли назву, і тому зараз ви зустрічаєте своїми оплесками Тріо NEON. Ваші оплески, панове!
Раз, два, три, го! Різали утята, пали поросяті, гей, були, були веселі, ви були, ви були, були веселі.
Селі. Добрый вечер!
Молодці.
Спасибо огромное, за этот вечер.
Олегу Скрипке за то, что пригласил нас на этот замечательный концерт.
И продолжайте веселиться, и надеемся, что вам понравилось. Спасибо большое. Спасибо.
Він не міг вас не запросити, дівчата, бо я балакав з Скрипкою, і він не дасть збрехати. Я кажу, Олег, кажу, ти розумієш, що в українському шоу-бізнесі є проблема. От яких три дівчини докупи не зведи, все Віагра виходить. Ну просто вже там, ну, Віагри було 62 склади, розумієте, вже попробували, зробили групу «Гарячий шоколад», там теж три дівчинки, все одно похоже на Віагру. Він каже, Сергій каже до мене, є три дівчини, які лупашать добрий рок-н-рол. Я кажу, не вірю. Ну, бо я не Станіславський, але знаю, що він говорив. А Скрипка мені каже, побачиш. І знаєте що? Побачив. Дякую. Група «NEON», ваші оплески.
Спасибо. Хорошего вечера.
Обязательно хороший вечер.